Вітаю вас на каналі Кубасик, і ні для кого не секрет, що однією з найулюбленіших моїх ігор є Nanty Narking Великі сподівання. І з нею вже є три відео на моєму каналі, посилання в описі буде. І як ви знаєте, ця гра в українській версії, а також ще в декількох країнах, випускалась виключно з картонними мініатюрками. Можна було покращити монети, але тепер з'явився і ось такий набір, який називається Deluxe Miniature Set, тобто набір делюксових мініатюр. Розпаковуємо. Одразу написано і на українській. Прикрасьте ігровий світ Nanty Narking за допомогою цього унікального набору красивих мініатюр, покликаних перенести славетну атмосферу вікторіанського Лондона. Цей набір містить високоякісні мініатюри агентів та будівель для всіх гравців. І тут дев'яносто одна мініатюра. Тобто, якщо у вас є делюксові монети, то всі картонні жетони в грі вам уже будуть не потрібні. Відкриваємо. Так. І в нас тут все погруповано і заклеєно, мабуть. Так. Так, тут все заклеєно. Ми звільнилися від скотчу, і тут такий досить, ну, дуже-дуже міцний пластик. Всі мініатюри будуть в ідеальному стані. А тут всі гравці в мініатюри однакові, відрізняється лише колір. До речі, в базі колір не фіолетовий, а червоний, а тут червоний належить поліцейським. І мені дуже подобається така зміна, оскільки ви знаєте, що я обожнюю фіолетовий колір. Тож давайте подивимось фігурки гравців. Так, будиночки. Угу. Ось такий будиночок. Загнуті дещо димарі, але тут якийсь м'який пластик, досить легко це а, поправляється. Якість дуже крута, дуже деталізована, готель. Ну, тут, на жаль, немає текстури жодної. Так. Це в нас така фабрика.
Великий будинок, якийсь маєток. Не пам'ятаю, як вони називаються. І ось такий кутовий будинок. Теж з цього боку, на жаль, текстури немає. І мініатюри наших агентів. Це такий соціальний працівник, чи як це називається, що е, ремонтує комунікації, каналізації. Так. Далі в нас е, дівчинка. Ось така домашня робітниця, як я розумію. Деталізація просто шикарна. Так, професію цієї дами ви здогадаєтесь самі. Так, це суфражистка, як я розумію. Тут теж з двох боків текстура дуже гарно. Велосипедист. Тут, на жаль, бачите, залито повністю. Ну, це для міцності мініатюри, але є нюанс такий. Так, це продавець квітів. Угу. Це у нас хлопчик, що продає газети. Ну так, деталізація дуже-дуже крута. Це у нас якийсь портовий працівник і ось чайка маленька. Так. Це у нас якась дама з газетами. Чи з книжками, з книжками, так. Угу. Ну, це, напевно, якийсь лорд. Теж дуже класно виглядає. І остання мініатюрка. Такий чоловік зі своєю собакою. До речі, бачите, також на підставках рельєф є, все як потрібно. Всі інші кольори абсолютно ті ж самі скульпти мають. Ну і тепер перейдемо до нейтральних мініатюр. По-перше, це ось такі страшні Поліцейські на конях. Виглядають дуже круто. На жаль, не, не дуже камера добре передає в червоному кольорі деталі, але деталізовано неймовірно класно. І це у нас наші індійські мігранти на килимах. Теж чудово. І останнє це оці жетони неприємностей. Вони так просто накидані. В базі це теж такі просто картонні жетончики. Тут вони досить такі класні, рельєфні. Ось це і все розпакування делюксового доповнення до Nanty Narking. Великі сподівання. Якщо сподобалось, тисніть лайк і підписуйтесь на канал та пишіть, що б ви хотіли побачити ще на цьому каналі. До зустрічі!